Підписання двосторонніх документів. Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров та генеральний директор Швейцарського агентства з розвитку та співробітництва Федерального департаменту закордонних справ Швейцарської Конфедерації Патріція Данці підписують Меморандум про партнерство між Україною та Швейцарською Конфедерацією щодо співробітництва у сфері цифрової трансформації.
What we, what we have to do?
Shake hands.
Shake hands.
Congratulations.
Шановний пане президенте Кассіс, шановні пані та панове, шановні журналісти, шановні присутні, я радий вітати сьогодні в Києві мого колегу, пана президента, пана Кассіса. Цей ваш візит, пане президенте, ще раз засвідчує, що не можна залишатись нейтральними, коли є такі надзвичайні виклики безпеці усього нашого континенту і континента і людяності, як такі. Росія зараз перейшла до нового етапу ескалації і розширила терор проти наших українських міст, ракетний терор, застосування іранських ударних дронів. Попри цю загрозу, ми бачимо, що сьогодні ви тут, ми бачимо, що друзі України, справжні друзі, сміливі друзі України і свободи сьогодні з нами. Я ще раз, пане президенте, вам за це особисто вдячний. Головною темою наших переговорів з паном президентом Швейцарії є наша подальша взаємодія у відповідь на терор Російської Федерації. Я дякую Швейцарії за чітке і принципове засудження злочинної спроби анексії Росії території України. Дякую також за підтримку Швейцарією санкційних пакетів Європейського Союзу проти Російської Федерації. Очікуємо також, що Швейцарія підтримає наші кроки у відповідь на е, на спільництво Ірану, який допомагає сьогодні Росії тероризувати наші міста, передаючи Росії ударні безпілотники. Ми обговорили з паном президентом можливості Швейцарії допомогти Україні з ліквідацією наслідків російських ударів по наших енергооб'єктах. Обговорили також і можливості Швейцарії взяти участь в модернізації нашої транспортної інфраструктури, зокрема залізниці. Швейцарія має необхідний досвід і потенціал, який можемо використовувати для оновлення рухомого складу нашої Укрзалізниці.
Торкнулися тематики відбудови України. Хочу ще раз подякувати пану президенту Кассісу за організацію конференції в Лугано з питань українського відновлення. Наші швейцарські друзі поінформовані про те, на яких напрямках в рамках Fast Recovery Plan вони можуть долучитися найбільш ефективно. Обговорили сьогодні можливості Швейцарії долучитися до розвитку окремих галузей нашої економіки, зокрема переробної промисловості України. Інвестиційний потенціал Швейцарії дуже вагомий, і співпраця з Україною може дати реальну користь нашим народам. Ми окремо обговорили можливості допомоги швейцарської сторони у підтримці діджиталізації нашої країни та допомоги відновлення телекомунікаційних систем на а, тільки що деокупованих територіях нашої держави, також протидії кібервикликам. Враховуючи унікальний досвід швейцарської сторони, предметно обговорила взаємодію у сфері будівництва бомбосховищ в Україні та а, розмінування. Домовились створити зустріч окремих робочих груп для втілення цих проєктів. Також вдячний президенту Кассісу за підтримку його країною, ініціатив та програми розшуку зниклих безвісті, допомогою у розслідуванні злочинних російських злочинів російських окупантів та надання криміналістичного обладнання. Домовились про тісну взаємодію в рамках Організації Об'єднаних Націй щодо українських ініціатив про створення компенсаційного механізму та спеціального трибуналу. Впевнений, що наша співпраця буде тільки посилюватись, посилюватись в усіх сферах: політика, економіка, міжнародні майданчики, гуманітарна сфера, безумовно. Тож я дякую за переговори, дякую за незмінну підтримку нашої держави. Дякую за те, що сьогодні тут і, і міністри в команді президента Кассіса, а також дякую за те, що приїхали парламентарі швейцарського суспільства і, і влади. Тож, дякую за підтримку. Слава Україні!
Merci beaucoup, Monsieur le ministre, cher Volodymyr, pour nous accueillir de nouveau cette année, presque une année exacte après notre dernière visite en octobre de l'année passée.
Пане президенте, шановні представники ЗМІ, ЗМІ, з великим хвилюванням сьогодні повертаюся в Україну. Цього дня, майже рік тому, ми запустили тут процес
Chers représentants des médias, c'est une grande émotion qui m'accompagne aujourd'hui dans cette visite à Kiev.
«Шлях до, до Лугано», і для мене це дуже емоційний візит до Києва.
C'est une grande émotion parce que j'arrive dans un pays qui n'est pas le pays que j'ai quitté il y a une année.
І тому що я приїхав в країну, яка дуже змінилася за цей рік.
Entre-temps, une année est passée.
І рік вже пройшов, і за цей рік розпочалася справжня війна.
Entre-temps, une guerre est arrivée. L'agression a été forte.
І ми зазнали справжньої агресії.
Il y a une année, quasiment jour pour jour, nous lancions ici le processus On the Road to Lugano.
Цього дня, майже рік тому, ми запустили тут процес «На шляху до Лугано», який веде до конференції з реформи в Україні.
Et ce processus menait à la conférence sur les réformes en Ukraine.
Ça a l'air d'être dans un autre monde.
Це вже, здається, був інший світ, інший час.
Le conflit armé était alors limité à l'est du pays.
Тоді збройний конфлікт обмежувався сходом країни.
Depuis le vingt-quatre février, c'est désormais toute l'Ukraine, l'Ukraine tout entière, qui est confrontée à l'agression militaire russe.
Натомість з двадцять четвертого лютого вся Україна зіткнулася з російською військовою агресією.
Je suis ici aujourd'hui pour trois raisons.
Те, що я по... Я тут сьогодні з трьох е, е, причин, е, щоб підвести, е,
Pour tirer un bilan de la situation de ce pays. Pour tirer, pour faire le point sur les efforts diplomatiques que nous pouvons et nous voulons faire dans le but de faire terminer le plus rapidement possible cette guerre, dans le respect des droits, du droit humanitaire international et du droit international.
щоб поговорити про наші дипломатичні зусилля, які ми робимо і хочемо робити, щоб ця війна закінчилася як, як, якнайшвидше.
Je suis ici, troisième point, pour voir quelle suite donner au processus de reconstruction de l'Ukraine qui a été déclenché avec la conférence de Lugano.
І я тут, щоб побачити, як, як, як ми можемо продовжити цей процес, який вже почав, почався, що стосується відновлення України.
Ce matin, avant de venir chez vous, Monsieur le Président, j'ai visité la banlieue de Kiev.
Цього ранку, перед тим, як приїхати на нашу зустріч, пан президент, я був у передмісті Києва.
J'ai visité un jardin pour enfants handicapés qui a été bombardé, qui a été sévèrement endommagé et euh, qui a pu être reconstruit grâce à, à notre soutien.
Я був у, у дитячому садочку для дітей з обмеженими можливостями, і він був дуже сильно бомбардований. І я побачив, що він відбудований завдяки нашій підтримці.
Et j'ai visité également des familles ukrainiennes qui ont tout perdu, perdu leur maison, mais qui, avec l'idée aussi d'un entrepreneur suisse, une petite maison en bois, ont trouvé rapidement euh, une nouvelle maison et l'hiver est en train d'arriver et cette maison est chaude.
І також я відвідав українські сім'ї, які втратили все, які втратили їхні будинки. Але, але ми, ми змогли допомогти цим сім'ям і відбудувати невеличкі, але тим не менш їхні будинки, і намагаємося навіть їх опалювати.
Et les choses essentielles, c'est ça. Ce que j'ai vu ce matin dépasse l'entendement, malgré les images dramatiques qui nous parviennent, et on en voit malheureusement tous les jours à la télé et sur Internet.
Те, що я бачив сьогодні вранці, є за межами розуміння. Незважаючи на драматичні картини, які доходять до нас, лише, лише особисте відвідування дає нам уявлення про звірство, звірство та страждання населення.
Malgré ces images, seule une visite en personne permet de faire une idée des atrocités et de la souffrance de votre population.
Це, і це, це тільки завдяки моєму власному візиту я міг це побачити.
Une raison de plus pour être content de vous retrouver en bonne santé.
Ще раз можу лише висловити своє захоплення українцями та українками
À nouveau, je ne peux qu'exprimer mon admiration envers les Ukrainiennes et les Ukrainiens pour votre courage, pour votre courage, votre résilience et votre force de caractère dans une situation aussi difficile.
за їхню мужність, за вашу мужність, за вашу стійкість, за силу вашого характера у цій наджахливій ситуації.
Dès le début, la Suisse a fermement condamné cette agression militaire russe.
З самого початку Швейцарія рішуче засудила цю військову російську агресію.
Nous avons pris immédiatement des mesures concrètes pour soutenir l'Ukraine.
Ми негайно розробили конкретні кроки для підтримки України.
La Suisse est un pays neutre. La neutralité ne signifie pas indifférence.
Швейцарія, вона нейтральна, але не, не, цей нейтралітет це не означає, що, що ми не, не маємо звертати увагу на що, те, що відбувається у вас.
La violation du droit international public est une violation que la Suisse condamne tout en étant un pays neutre.
Des gens, massacrer des gens, ça n'a rien à faire avec la neutralité, ça a à faire avec les valeurs qui contradistinguent notre existence, et c'est les mêmes valeurs que la Suisse et que vous avez.
Вбивати людей, масово вбивати людей. Це не має нічого спільного з нейтраліте-, з нейтралітетом або з нашими цінностями. І ці, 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 ці цінності, які сповідує Швейцарія.
Le soutien de la Suisse s'articule, nous pouvons raison.
З самого початку Швейцарія намагається оказувати підтримку в різних сферах.
Un, l'aide humanitaire destinée à couvrir des besoins immédiats a été ajustée et considérablement augmentée.
Наша гуманітарна допомога призначила, призначена для задоволення невідкладних потреб і було виділено додатково вісімдесят мільйон, вісімдесят мільйонів франків.
Nous dépassons de loin cette année les cent millions de francs suisses pour euh, l'État, mais encore plus de cent trente millions de francs sont à disposition par le secteur privé, la chaîne du bonheur, comme on l'appelle, et attend de trouver leur allocation la plus adéquate dans ce pays.
І це було як з державних бюджетів, так і також приватних, щоб підтримати цю країну.
De la parole aux actes, nous avons livré cinq mille cinq cents tonnes de matériel humanitaire en Ukraine et nous avons également envoyé plus que sept mille experts qui sont aujourd'hui euh, au travail.
І що, що стосується більш конкретних справ, то ми передали п'ять з половиною тисяч тонн гуманітарного вантажу. І також ми відправили понад сімдесят експертів в Україну, які допомагають на місці.
Deux, avec notre programme de coopération déjà en vigueur avant la guerre, notre soutien s'éteint à, mo- à moyen et long terme.
Завдяки нашій програмі співпраці, яка була вже дуже значна ще до війни, наша підтримка поширюється на середню та довгострокову перспективу.
Au fil des années, nous avons contribué aux efforts de réforme de l'Ukraine, au processus de décentralisation ou encore à la transformation numérique
Багатьом років ми робили внесок у реформи в Україні, процес децентралізації та цифрову трансформацію державних послуг.
des services publics. Eh bien, je crois qu'il n'est pas faux de dire que ces réformes que l'Ukraine a fait avant vous ont permis d'avoir la force et la résilience, ont contribué à vous permettre d'avoir cette force et cette résilience que nous avons.
Ці досягнення значною мірою сприяли стійкості України в нинішніх обставинах.
Notre contribution dans le domaine numérique se poursuit aujourd'hui avec quinze millions de francs supplémentaires pour soutenir le processus de reconstruction.
Наш внесок у цифрову сферу продовжується і сьогодні з додатковими п'ятнадцятьма мільйонами франків на підтримку процесу реконструкції.
Les solutions numériques sont essentielles.
Цифрові рішення є критично важливими.
Elles peuvent sauver des vies et améliorer considérablement l'accès aux services gouvernementaux.
Вони можуть врятувати життя та значно покращити доступ до державних послуг.
Depuis l'éclatement de la guerre, nous soutenons les initiatives afin que les crimes de guerre soient poursuivis.
З початку війни ми активно підтримуємо ініціативи щодо забезпечення судового переслідування військових злочинців.
Poursuivis, pardon. En parallèle, nous nous engageons en faveur des victimes et des familles des personnes disparues.
Водночас ми налаштовані на допомогу постраждалим сім'ям зниклих безвісті.
C'est dans cette logique que des accords de coopération dans ce domaine seront signés aujourd'hui.
Саме в цій площині сьогодні будуть підписані угоди про співпрацю.
Aujourd'hui, le mémorandum que nos collaborateurs viennent de signer renforce ultérieurement notre coopération numérique.
Це те, що ми трохи, це те, що ми підписали тільки що.
Les deux accords que nous avons signés tout à l'heure, par contre, sont destinés à s'occuper des personnes disparues.
А ще ми підпишемо два інших договори.
Il y a des familles qui souffrent, qui ne savent pas si leurs conjoints sont vivants, sont morts et où ils sont.
І ми будемо робити все можливе, щоб допомогти сім'ям зниклих безвісти та зрозуміти, де знаходяться їх родичі, чи вони померли, чи вони утримуються десь.
Il faut des analyses génétiques, il faut du savoir et il faut des, de l'argent. Ben, nous essayons de vous soutenir dans ce domaine.
І ми сподіваємося, що наші, що ми, що ми зможемо відслідкувати це за допомогою
Troisième point, le Conseil fédéral, le gouvernement suisse, a décidé de se joindre aux sanctions et aux mesures supplémentaires de l'Union européenne.
пошуків їхнього Д Н К. Третя міра, як ми, за яку ми допомагаємо, Федеральна Рада вирішила приєднатися до санкцій і додатків, додаткових заходів Європейського Союзу.
La Suisse poursuivra et, si nécessaire, intensifiera sa coopération avec ses partenaires internationaux dans la mise en œuvre des sanctions à l'encontre de la Russie. Aujourd'hui, il y a un paquet vient d'être décidé par l'Union européenne.
Швейцарія продовжить і за необхідності активізує співпрацю з міжнародними партнерами у впровадженні санкцій проти Росії.
Notre gouvernement est en train, ces jours-ci, de euh, l'étudier pour l'adopter.
Nous avons accordé une protection temporaire euh, en Suisse pour environ soixante-cinq mille Ukrainiennes et Ukrainiens sur une population de huit virgule cinq millions, c'est une des densités les plus élevées d'Europe.
Ми також надали тимчасовий захист близько шістдесяти п'яти тисячам українців, які змогли знайти притулок у Швейцарії, коли їхнє життя було під загрозою, в, під загрозою в Україні.
Ces gens sont les bienvenus en Suisse. Elles ont pu trouver refuge et leur vie est sans danger dans notre pays.
Вони, вони змогли знайти притулок у нашій країні. І наразі їхньому життю, їхньому життю нічого не загрожує.
Leurs enfants, vos enfants, sont en train d'aller dans nos écoles, sont en train d'apprendre un peu l'allemand, le français, l'italien, qui sont les langues de notre pays.
Ваші діти пішли у наші школи. Вони можуть вивчати зараз і французьку, і італійську, і німецьку – це мови нашої країни.
Cinquième point, enfin, nous fournissons un soutien moins matériel, mais tout aussi important à l'Ukraine.
Нарешті ми маємо менш, ми надаємо менш матеріальну, але не менш важливу підтримку Україні.
Euh, au travers de la conférence de Lugano, nous avons joué un rôle central dans la coordination des efforts internationaux pour la reconstruction de l'Ukraine.
Через конференцію в Лугано ми відіграли центральну роль у координації міжнародних зусиль для відновлення України.
Et ceux qui pensent que c'est trop tôt pour de s'occuper de la conférence, de la, de la reconstruction, ils se trompent.
І ті, які вважають, що це дуже рано займатися реконструкцією, вони помиляються.
Ce n'est jamais trop tôt pour donner espoir aux gens.
Не, не може бути дуже рано, щоб дати надію людям.
Reconstruire une vie, c'est l'espoir que nous tous avons dans le cœur.
Відновлювати життя людей – це те, що ми маємо робити вже зараз.
Un processus qui doit se poursuivre en appliquant les principes que nous avons ensemble adoptés à Lugano.
Сам, сам е, через конференцію в Луган, в, в Лугано ми відіграли центральну роль у координації міжнародних зусиль для відновлення України.
C'est ce thème en particulier qui fera l'objet de mon entretien tout à l'heure avec le Premier ministre Denis Shmyhal, et avec qui je me réjouis beaucoup de poursuivre notre coopération.
Процес, який має продовжуватися, застосовуючи принципи, затверджені в Лугано.
J'aurai également le plaisir de rencontrer mon collègue, puisque je suis aussi ministre des Affaires étrangères, euh, Monsieur Dmytro Kuleba.
Саме це стане предметом моєї сьогоднішньої зустрічі з прем'єр-міністром е, Денисом Дмитро Кулебою.
Ensemble, nous évoquerons notamment notre coopération dans le domaine multilatéral.
І ми, ми будемо співпрацювати з ним ще, ще більше у е, розвитку нашої співпраці у міжнародній е, сфері, оскільки Швейцарія є не, е, непостійним членом Ради безпеки ООН у дві тисячі третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках.
Il y a des questions assez urgentes à l'ONU, à l'Assemblée générale de l'ONU, qui consiste, qui touche la question de, euh, la, du gel et de la confiscation des avoirs euh, des personnes sanctionnées. Enfin, j'attache également une grande importance à la rencontre de ce soir avec la société civile et le secteur privé.
Нарешті я також надаю е, великого значення сьогоднішній вечірній зустрічі з громадянським суспільством і приватним сектором.
Il est en effet essentiel que la population soit directement intégrée au processus de reconstruction.
Дійсно важливо, щоб населення було безпосередньо залучено до процесу реконструкції.
Je demanderai donc à ces jeunes euh, participants de la société civile de nous dire comment vise la réalité et qu'est-ce qui est actuellement dans leurs yeux nécessaire à faire.
Йдеться про покращення якості життя українців. І я хочу почути від них, від громадянського суспільства, як вони це бачать.
Il en va de l'amélioration de la qualité de vie des Ukrainiennes et des Ukrainiens pour qu'ils puissent vivre en paix et espérer à un avenir meilleur.
Щоб Україна могла жити в кращих умовах і сподіватися на краще майбутнє.
Je suis convaincu que seul un processus inclusif donnera des perspectives et permettra d'obtenir des résultats durables.
Переконаний, що лише інклюзивний процес надає нових перспектив та дає змогу отримати стійкі результати.
Monsieur le Président, chers collègues, pour conclure, permettez-moi encore une fois d'affirmer clairement que la Suisse s'engage en faveur, en faveur de l'Ukraine et qu'elle appelle la Russie à la désescalade et au retrait complet des, des territoires ukrainiens et à reconnaître votre souveraineté nationale.
Пане президенте, шановні колеги, на завершення дозвольте мені ще раз чітко заявити, що Швейцарія віддана Україні та закликає Росію до деескалації та повного виводу військ з, територи... з українських територій та визнати ваш міжнародний суверенітет.
Пане президенте, пане Володимире, яка з країн наших партнерів, союзників найбільше стоїть, найближче стоїть до передачі нам заморожених російських активів?
Une question à deux, à, à deux, à deux Monsieur le Président, à Monsieur Zelensky d'abord, quel est le pays
І, пане Кассіас, питання до вас.
est, est plus impliqué dans le passage des actifs russes?
Коли передача заморожених російських активів стане пріоритетом для Швейцарії?
Quel est, quel est le pays?
Я думаю, найближче всіх стоїть Україна із наших партнерів.
Ми заморозили активи багатьох громадян Російської Федерації, санкційних. Вчора я, вчора або сьогодні, вже не пам'ятаю, вибачте, доба дуже довга <clears throat> була, підписав відповідний указ щодо рішення, впровадив в силу рішення Ради національної безпеки і оборони, там три тисячі осіб, там є заморожені активи і відшкодування від них ми обов'язково отримаємо в наш бюджет. Що стосується інших держав, багато держав, ми дякуємо за те, що вони заморозили активи Російської Федерації, рахунки безпосередньо, нерухомість, там багато чого. Навіть рахунки бізнесу, не тільки фізичні, я маю на увазі рахунки юридичних осіб, безпосередньо швейцарські наші друзі також в цьому напрямку підтримали Україну. А що стосується, хто раніше, я думаю, тут буде питання щодо впровадження міжнародного механізму. Над цим ми працюємо, над тим, щоб була підтримана в Організації Об'єднаних Націй відповідна резолюція щодо впровадження механізму, міжнародного механізму відшкодування. Але багато країн готові, готові вже це робити. Я думаю, що ми до кінця цього року будемо мати реальне рішення, бачити реальний механізм, а вже після того, як ця резолюція буде підтримана і буде розроблений відповідний механізм, до речі, про деталі якого також на конференції на ближчі дні, мені здається, двадцять п'ятого жовтня, там буде присутній прем'єр-міністр України, наша делегація, я знаю, що буде пан президент присутній в Берліні, там також буде розглядатися і це питання, питання впровадження механізму компенсації, відшкодування, механізму відшкодування Україні грошей з заморожених активів. Дякую.
Oui, même du côté suisse, la question, c'est là une des grandes questions ouvertes, au-delà des, des questions militaires, évidemment, qui enquiquinent tout le reste.
Що стосується швейцарської участі у цьому, це, звісно, один з найбільших питань, над якими ми працюємо, окрім військової допомоги, звісно.
Cette question nécessite une réponse concordée au niveau international.
І ця відповідь, вона має бути погоджена на міжнародному рівні.
Euh, il y a actuellement, presque dans tous les pays, des gels du patrimoine immobilier qui appartient à des Russes qui sont listés sur une liste de sanctions.
І я знаю, що є багато країн, які заморожують активи росіян, які перебувають у санкційних списках.
La Suisse a non seulement listé toutes les noms que l'Union européenne a listés, on a ajouté quelques-unes de plus, et euh, elle a euh, gelé euh, un patrimoine qui s'élève à à peu près sept milliards de francs euh, en Suisse.
Я вам можу сказати, що Швейцарія не тільки працює по цим спискам, а навіть додала зі свого боку ще кілька людей по замороженню їхніх активів у Швейцарії.
Passer de, du gel à la confiscation nécessite euh, une base légale, une base légale qui est justement l'objet de discussions actuellement au, euh, à l'Assemblée générale des Nations unies.
Щоб перейти від заморожування до конфіскації, потрібна відповідна юридична база. І наразі ці дискусії, вони ведуться у Генеральній асамблеї ООН.
Pour la Suisse, il est clair, on doit réfléchir, on doit approfondir, on doit trouver une solution à, à, à cette question de manière ensemble, de manière que ce soit euh, du droit public international qui règle la question.
І ми маємо спільно подумати над цим та знайти такі рішення, з яким будуть погоджуватися не тільки всі країни, а юридична база.
І останнє запитання, будь ласка.
Питання, якщо можна, про ситуацію з конференцією Лугано, що вже вдалося зробити. Може, можливо, теж можете сказати про це. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, я А, я, в принципі, про це вже сказав. А, я, але, безумовно, з повагою ставлюсь до цього рішення, до рішення особистого президента Швейцарії приїхати і підтримати Україну. Особливо зараз, коли, а вже ж я впевнений, що і Служба безпеки президента Кассіса, і впевнений, що я думаю, що і багато колег рекомендували не приїжджати, бо дуже небезпечно. І тому, а вже ж, ми підтримуємо і вдячні кожній країні, які е, приїжджають сюди і підтримують. Це важливий меседж. Всі живі люди і всі хочуть продовжувати жити, але такі кроки, вони кроки настоящих реальних лідерів, тому я ще раз вдячний. І окрім цього, окрім моральної підтримки, ми дійсно сьогодні мали предметну зустріч, багато речей обговорили, багато що може допомогти, знаєте, не просто <clears throat> про майбутнє після війни, але сьогодення Fast Recovery Plan. Ми детально обговорили, що відбувається, коли ми заходимо на деокуповані наші території, містечка, що там нічого немає, немає зв'язку, немає телебачення, комунікації, немає а, електрики, немає нормального транспорту, десь навіть залізничні вузли. Багато всього треба ремонтувати, і тому ми обговорили це дуже детально. І де жити, як допомогти дітям піти в школу, як мати цю можливість. Тому Швейцарія повністю нас підтримує в цьому і буде надавати відповідну підтримку, як гуманітарну, так і фінансову тощо. Тому важлива зустріч. Що стосується Німеччини, у нас сьогодні була розмова з президентом Штайнмаєром. Через заходи безпеки він не зміг приїхати. Дякую.
Alors, je réponds volontiers aussi à, à, à la question. J'ai, j'ai moi-même également parlé avec le président allemand Steinmeier hier, euh, parce que, évidemment, on essayait de, de voir si on pouvait euh, venir ensemble.
Я, я, я також говорив вчора з паном президентом Штайнмаєром вчора, і ми е, говорили про те, чи можемо ми приїхати разом, але просто варто прийняти той факт, що ми дві різні країни, і у географічно, і економічно, і політично, тому що відповідні служби Німеччини прийшли до висновку, що він не може приїхати.
Et je crois qu'il faut tout simplement accepter le fait que euh, on est deux pays différents, de différentes, de, non seulement de taille, de poids, de, de rôle, et cetera. Et que les services allemands sont arrivés à une conclusion euh, sur la sécurité qui était un peu différente de la nôtre. Et donc, on a fait une appréciation différente. Il, euh, mon collègue Steinmeier serait venu très, très volontiers et aurait bien volontiers partagé le travail, le voyage avec moi, c'est ce qu'il m'a dit.
Це їхнє рішення. Він дуже хотів приїхати, і ми хотіли би попрацювати разом над всіми цими темами, які ми сьогодні, про які ми говорили з паном президентом Зеленським, але сталося так, як сталося.
Euh, mais ma foi, voilà, euh, il ne voulait pas euh, créer euh, un problème euh, à l'intérieur de, de ses services, ne suivant pas les recommandations qu'on lui a faites. Les recommandations, par contre, euh, étaient le feu vert, et donc j'ai, j'ai pu venir.
І мої рекомендації були, що я, я можу приїхати, але, на жаль, у нього були інші рекомендації.
C'est effectivement la, la, il y a, il y a plein de critères à considérer dans ce type de, de recommandations. Euh, mais il m'a, je crois Je, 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 je ne vais pas dévoiler quelque chose que je, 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 il m'a seulement dit que c'est un voyant qui veut, qui veut venir le plus tôt possible.
Я нічого такого секретного не, не скажу, але я знаю, що він мені сказав, що він хоче приїхати якнайшвидше.
Euh, donc euh, voilà, je crois qu'il ne faut pas maintenant, euh, s'il n'est pas là aujourd'hui, il sera là la semaine prochaine ou dans un mois, je ne sais pas, c'est à lui de décider, mais en tout cas, il avait fortement l'intention de venir à,
Якщо навіть його сьогодні нема, то я знаю, що він приїде або наступного тижня, або за місяць, але я точно знаю, що він дуже хоче приїхати в Україну.
Важливо, дуже важливо, обговорили питання сьогодні пріоритету для, для наших людей. Це протиповітряна оборона. Він повинен, ну не повинен, він зробить все, щоб наблизити постачання відповідних ракет до тих систем, які ми вже маємо від наших німецьких партнерів. Він над цим також працює, і я йому вдячний за це. І будемо очікувати, підтверджую слова пана президента Кассіса, будемо очікувати, коли він зможе приїхати, і зустрінемось з ним.